Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Дорогі мої колеги, любі наші ліцеїсти, шановні батьки, сьогодні в ліцеї свято, свято останнього дзвоника. І хоча цей рік був для кожного з нас надзвичайно складним, ми разом змогли подолати всі його виклики. В умовах воєнного стану, дистанційного навчання, відключень світла, повітряних тривог ми продемонстрували свою силу, єдність і підтримку. Наші учні, ви у нас справжні герої. Ваша підтримка та наполегливість надихають. Особливо хочу звернутися до наших випускників. Ви пройшли цей шлях у непростих умовах, і я пишаюся кожним із вас. Нехай ваші мрії збуваються, а майбутнє буде яскравим і обов'язково мирним. Шановні мої колеги, вашу роль в організації навчання неможливо переоцінити. Ваша праця безцінна. Ви знаходились у постійному пошуку нових технологій, підходів до навчання, підтримували учнів, підтримували один одного. Дякую вам за вашу відданість і мудрість. Шановні батьки, ваша підтримка була ключовою. Ви були поруч зі своїми дітьми, допомагали їм, надихали їх. Дякую вам за вашу любов і терпіння. Взагалі цей навчальний рік був непростим, але ми впоралися. Попереду нові завдання, але разом ми все здолаємо. Нехай літо принесе вам відпочинок і нові сили. Зі святом останнього дзвоника! І нехай цей день стане символом нашої незламності та надії на краще майбутнє.
Шановні учні, вчителі та батьки, вітаю вас із закінченням навчального року. Сьогодні у нас лунає останній дзвоник. Це завжди було свято, але війна зламала наші плани. Та війна не може зламати вашу віру, ваші прагнення, ваші майбутні успіхи. Я дякую кожному вчителю, який працював дистанційно, в надскладних умовах, під звуки сирен, ви давали знання. Ви були поруч із своїми учнями, навіть коли вас розділяли кілометри. Я дякую батькам, які допомагали своїм дітям опановувати знання в умовах війни. Бажаю учням гарного відпочинку та нових сил для початку навчального року у вересні. Всім нам перемоги та щасливого життя у нашій Україні!
Шановні ліцеїсти, я щиро вітаю вас з завершенням чергового навчального року. І якщо ви дивитеся це відео, значить ви ще не втомилися від наших відосиків. Протягом всього навчального року ми вам е, постійно їх надсилали для того, щоб ви збагачувалися знаннями, вміннями, щоб у вас е, все виходило. І я дякую вам, що цей навчальний рік ви пройшли разом з нами, а ми з вами. Нам вдалося його завершити, завершити якісно. Я безмежно вдячний всім вашим за активну вашу позицію. Багато хто з вас є переможцями інтелектуальних змагань, різних творчих заходів, спортивних змагань. Цим ви не тільки представляли себе, але й нашу ліцейську спільноту. Бажаю всім гарно відпочити зараз цей літній канікулярний період і щоб в новому навчальному році, в незалежності від того, де ви будете навчатися, ви змогли відпочити і приступити до навчання.